Замість грибів – снаряди. У цьому лісі грибники знайшли кілька артилерійських боєприпасів. Коли приїхали надзвичайники, з'ясувалося, що під землею їх понад сімсот. Коли зняли перший шар землі, то побачили, що снаряди були поскладені один на одного. Верхній шар – порожні гільзи. Чим глибше в землю, тим більше знаходили небезпечних сюрпризів.
Це артилерійські снаряди, більшість з них, ручні гранати різних типів, мінометні міни, авіаційні бомби і підривники до артилерійських снарядів. Крім цього, здатно близько трьох-чотирьох тонн різноманітних корпусів артилерійських снарядів.
У деяких снарядів, дивуються надзвичайники, детонатори настільки збереглися, що навіть колір дротів видно. Звідки стільки вибухового добра з'явилося у лісі під Оброшино, сільський голова лише здогадується. Каже, тут в сорок третьому проходили бої, але жодної згадки про такі склади зброї ніде немає.
В принципі, бої тут проходили, от, власне, з тої сторони зі Львова, от сюди колись, тут бої проходили, тут багато є, скажімо, величезних вир від бомб, от, що знаходяться біля траси Львів-Самбір, власне, очевидно, бомбило дорогу.
Нічого не чули про яму з боєприпасами і місцеві мешканці кажуть, їхні хати тут під лісом стоять вже майже півстоліття. Але ані діди, ані батьки про те, що сюди возили німці чи радянська армія зброю, не розповідали.
Не знаю, ні, я не чула того. То тепер во, чи в суботу, чи в неділю. Зривало. А так то я не знаю.
А зривають працівники М Н С чи щодня. Територію обгородили, не пускають навіть грибників. Але сьогодні Ярослав таки вирішив спробувати своє щастя. І гриба знайти, і на яму з бомбами подивитися. Каже, шкоди ніякої, але діти звуку лякаються.
Видно, вони розраховують на, на якусь. Ну, з таким розрахунком видно, що ударна хвиля не повинна би вибити шибки, бо я от живу напроти.
Надзвичайники кажуть, знахідка під Оброшино найбільше цього року. Зараз вони перевіряють територію довкола, чи, бува, не знайдуть ще одної схожої ями. Ірина Папірник, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.